Нарешті добрався вже до Аврори. Ззаді мене, якщо вас там видно.
Братва, це сумочка, це клатч дівчачий. Офігеть.
Коштувало по двадцять вісім, а зараз коштує вже по тридцять. Капець.
У мене мотоцикл був, якраз для мотоцикла підійшли. Бо я б не сказав би, що вони... О, замок дверний, замок навісний.
Ребляточки, всім привіт, Lastochka з вами на зв'язку. Початок цього відео я знімаю на мобільний телефон, без мікрофона, без нічого. Мені цікаво буде, який там звук, чисто для себе хочу спробувати. Набере це відео якийсь перегляд, не набере, мені чесно цікаво. А тема сьогоднішнього відео, як ви вже зрозуміли, я куплю товари у Аврора до п'ятдесяти гривень. Можливо, там буде і їда, а можливо і ні, тому що я недавно був там, ну дуже мало товарів, які коштують менше п'ятдесяти гривень. Но я сьогодні і постараюсь знайти те, що знадобиться нам у повсякденному житті, наприклад, мені і вам. Подивитися, якої хламіни ви на п'ятдесят гривень, по п'ятдесят гривень можна там накупити. сімдесят один відсоток людей дивиться це відео без підписки. Давайте зробимо це число п'ятдесят відсотків. Я не знаю, чесно, чи це можливо зараз, чи неможливо. Будемо старатись зробити так, щоб це було можливо. І ще не забуваємо донатити на зе ес у. Зняв готівочку, взяв собі капучино, бо в мене вже такі, знаєте, рутина. Типу кожного ранку просинаєшся, береш собі кружечку капуча. Коштувало по двадцять вісім, зараз коштує вже по тридцять. Капець. Знаєте, що дуже страшно? Переходити дорогу. Ну, тут ось світлофори є. В пішохідних переходах світлофорів немає. І тут так страшно, тут стільки постійно аварій. Братва, накидайте вподобайок і затестимо бургери із Макдональдса. Було би непогано. Ось перша Аврора, але я сюди не буду йти, так як тут дуже малий асортимент. І я піду в наступну Аврору, тому що там набагато більше вибір. Ну ми майже на місці. Нам потрібно ось той ЖК. Фу, хвилин двадцять йшов. Нарешті добрався вже до Аврори, ззаді мене, якщо вас там видно. Ну все, залітаємо в магазик і дивимося, що там є. Полетіли.
Набрав, коротше, товару, дві позиції, там було написано, що вони були по скидці. Коротше, я їх пробиваю, там карти Таро були сто двадцять гривень, я такий, ого, там написано по п'ятдесят наче. І кружка була також написано, що сорок чотири, а я здивлюся, вона сорок п'ятдесят п'ять, якось вибачаю. То я, коротше, не взяв. Набрав я товару тут на чотириста вісімдесят гривень. Ну, я б не сказав би, що це всяка хламіна, але там немає прям такого товару, який прям дуже сильно вам потрібен. Це чисто так, повеселитися іменно. Фух, чесно сказати, мені вже дуже жарко, я офігевши. Так, зараз закидую тоді цей пакет в портфель, який в мене ззаді висить. І все, братва, і вже зустрінемось вдома.
Все, друзяки, я вже дома прилетів нарешті. І ми тут зараз на нашому старому доброму місці. Поїхали. Так, ось цілий пакет з Аврори, ви його, в принципі, вже сьогодні бачили. Ось повний майже. Тепер дивіться, я вже говорив, скільки я заплатив. Починаємо з першого товару. Я буду брати все попідряд, дивитися я туди не буду, що я беру. І це раз, два. Сьогодні їсти я нічого не буду. Чисто там всяких предметів набрав, які мені лічно не потрібні. Ну, можливо, вам буде цікаво подивитися, що там можна купити за п'ятдесят гривень. Полетели! Так, давайте. А давайте із цього почнемо. Та-дам! <laughs> Братва, це сумочка, це клатч дівчачий. Йо-моє. Я не знаю, для чого я його взяв, я просто сразу побачив, що там ціна адекватна, якби, і я його взяв. Ось такий воно має вигляд, в принципі, ну, непогана червона дитяча сумочка чи клатч. Гроші сюди покласти можна. Офігеть! Є! <laughs> Ти що гониш в натурі? Це тупо отак встаєш і тупо на базарчик іменно, отак іменно. Хоп, відкриваєш його і тупо іменно петляєш на базарчик, іменно легенько. Клас, це просто треш, братва. Я думав, це клатч, а це сумка. Велика, офігенна сумка. Так, ціна її. Сумка універсальна. сорок чотири гривні коштує оцей шедевр. Чесно сказати, я думав, що воно мені не потрібно, но, скоріш за все, воно мені знадобиться. <laughs> Клас. Так, а давайте я його назад складу. Все, я його назад не складу. Так, а замочки працюють? Да, замочки працюють. Ручечки є. А, ось так. Хоп. Блін, я думав, це кошельок. Та-дам! Все, дивіться. І воно вам не буде мішати, в принципі, і все. І ціна, я скажу вам, адекватна. Так, полетіли далі. Так, ідемо далі. О, о, а, о, а, о. Свічка. Братва, я спочатку подумав, що це настояща свічка, а потім я подивився, що тут оця піпетка іменно болтається і вона пластмасова. Коротше, ціна цієї свічки тридцять чотири гривні коштує ось ця свічка. Включаємо.
Не включається? О, включив. Клас! Ти коли її ворушиш, там є якийсь а, утяжелитель на цій штучці зверху, і воно отак болтається, і вигляд має, наче настояща свічка. От реально вам кажу. Або там якийсь маленький вентилятор включається, а ну давайте поставимо. Да, скоріш за все там вентилятор, дивіться, як воно тупо підскакує. Офігеть, клас. Ну прикольна штучка. Замість декору, я думаю, підійде. І ціна плюс-мінус адекватна. Погнали далі. Далі, далі, далі йдемо. А давайте хай буде ось це. Фонарик, клас. Так, давайте спочатку по цінах. тридцять дев'ять гривень коштує ось цей ліхтарик. Ось така коробочка, в принципі, непогана. На нашій мові не написано, написано на англійській. Тобто нашої інструкції немає. Strong Light Portable Lamp. <laughs> Знаєш англійський, бо я не розбираюся. Відкриваємо. Коробочка така, знаєте, твердувата. Відчувається, що трішечки якісна. Ну як, чуть-чуть. Ой-ой-ой. Блін, у мене батарейок немає. Блін, ну ліхтарик, дивіться, він великий. Він відкручується для того, щоб можна було замінити лампочку. Типу, класно. То діодний він іде. Я зламав. Бля, як його включити тепер? Офігеть, блін, ну йолки-палки. Для чого я його викрутив, я не знаю навіть. Воно ж не тут повинно бути. А-а-а! Отут звідки цей... Коротше, братва, я трошечки накосячив, но зараз я попробую його включити. По якості він, ну, такий собі. Ну це все, звісно, я винний за те, що я почав все сразу розбирати тупо і дивитися, що там всередині. Винний, нема питань. Так, потрібно мені, знаєте що? Батарейки. Бля, воно ще тут закручено, ну йолки-палки, мене отвертки нема. Ліхтарик відкручується для того, щоб вставити туди батарейки від отвертки, якої у мене, звісно ж, немає. Там дуже маленька йде, ну це капець просто. Плюс я ще відкрутив оцю темку і вилетіла пружинка із якимось подшипником. Так, да, звісно. Мені ж треба дізнатися, чи вона працює чи ні. Блін, ну це дуже велика, ні, воно туди навіть не залазить, прикинь. О, відкручується, прикинь. То ще три маленьких надо. Є батарейки такі? Братва, я ізвиняюся, короче, потрібно три маленьких батареєчки сюди, і його потрібно провірити. Короче, я трошечки облажався, я думав, там одна велика пальчикова батарейка, а глянути я б не міг, і інструкція також на англійській мові. Так що, братва, ну, такое собі, йдемо далі. Блін, я просто кожен товар, який пробую, я знаю, що це за товар. Давайте хай буде ось це. Це, коротше, коробка, ну, скоріш за все, це іграшка якась дитяча, ось такий вона має вигляд. Типу, непогано. Це добувати алмази чи золото. Коротше, зараз будемо пробувати. Так, як воно зветься? О, набір археолога. двадцять дев'ять гривень коштує ось цей набір археолога. Ой, випало щось. Добре, давайте тоді відкривати його і дивитися, що це воно таке. Мені цікаво вже подивитися, що там всередині. Раді цікавості взяв. <laughs> Камінь, ось, запакований у клійонку. Молоток для того, щоб добувати золото.
Далі, що ще у нас тут? І щоточка ось така, і отака лопатка. Спробуємо звідси дістати. Блін, офігеть, він реально як настоящий камінь, тільки він з крейди, походу, зроблений. Да, такий хімозний трішечки. Ну що, поїхали. Я відчуваю, що це буде довго. За двадцять дев'ять гривень. Блін, а мені, може, досточку дасиш мені? По столу не хочу клепати. Ну що, поїхали!
Two hours later.
Оп! Камінчик на базі. Блін, класно, реально крутий камінчик. Ось гляньте, як він виглядає. Чотенький, вообще прикольний. Я сподіваюся, там ще всередині положило золото. Пізніше я його дістану і подивлюся, що там. Ну, звісно, не у відео. А ми перелітаємо далі. Продовжуємо. Так, давайте далі, що у нас тут? Я сподіваюся, не буде такої теми, як була попередня. Та-дам! Коректор! Не знаю, на що я його взяв, але я його взяв. Ось такий він має вигляд. А, ну тут, типу, коректор і ще якась темка непонятна. Я не знаю, що це таке. Коректором користувався дуже рідко. Можливо, це два коректора, типу, один заправляється. А, це бумажний, типу. Коротше, не знаю. Так, ціна його тридцять чотири гривні. Давайте ми його провіримо, чи працює він чи ні, і підемо далі. Надо акуратно, зараз все поламаю. А я якраз на чекові провірю. Давайте візьмемо ось цей. Що я вже огляну? Давайте сумка універсальна. Оп, закреслило. Якщо видно, там полосочка є. Цей працює. Ну і цей. Що там ще ми оглянули? Набір коректорів давайте замалюю. Ну, його потрібно розписати на більш м'якшій бумазі, тому що тут він не пише. Шарик оцей не крутиться. А ми йдемо далі. Так, йдемо далі. Давайте хай оце буде. Оп, замок дверний. Замок навісний. То есть. Блін, ну він, чесно сказати, він дешево коштує. п'ятдесят гривень коштує ось цей замок. Рівно п'ятдесят гривень. Братва, це топ. Отвічаю. Дивимося, що він працює. Я не знаю, в принципі, по чому зараз замки. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, скільки коштує там якийсь замок. В принципі, він працює. Я думаю, в хазяйстві для чогось там пригодиться. Дома також пригодиться. Висовується наче норм, ключики працюють. Ось такий він має вигляд. В принципі, непогано, що я можу вам сказати. Три ключика дається. Якщо вам потрібно прив'язати, наприклад, того ж, того ж самого велосипеда, там цепком обмотали, замка повішали і пішли собі гулять далі. А ми переходимо далі. А давайте хай буде ось це. Шапка, братва, шапка. На базарі по, по сто двадцять гривень коштують шапки. Ось такий вона має вигляд. З балабончиком, з надписю. Но щось по кольорах. Чи нормальні кольори? Нормальні, да. Нормальні кольори. Ну, чесно сказати, мене ці кольори трошечки напрягають. Ну, треба поміряти. Оп! Ось така вона, ця шапочка. В принципі, скоро вже весна, і вона не знадобиться. Но я думаю, для дітей буде норм. Коштує вона двадцять дві гривні. Коштує двадцять дві гривні.
двадцять дві гривні коштує ось ця шапка. Братва, ви гляньте, який я топовий іменно. Клас. Шапка чоловіча з, бубо... з бубоном. двадцять дві гривні. Ви представляєте, яка це дешева ціна? Так, достаємо. Далі йдемо. Ось це. Ага. Рукавиці. Рукавиці. Рукавиці рибальські. тридцять дев'ять гривень. Хлопці, хто ходить на рибалочку, це перчаточки для вас. Полетіли їх розпаковувати. Ось такі вони мають вигляд, сині, а, і з чорним. Тут є застіжки, наліпки тут є. А, і ще на двох пальцях немає пальців. Типу по половину обрізані. По тканині вони прикольні. Тут ось є для того, щоб мокре хватати, типу такі, як ця штука називається? <laughs> Коротше, резинові бульбашки ось тут є. І все. Розстібається топово. Воно йде на резинці. Ось тут резиночка. А ну давайте надінемо. Отак. Та ти що? У мене мотоцикл був, якраз для мотоцикла підійшли. Бо я б не сказав би, що вони рибальські. Хоча тут рибка просто намальована. Отак тупо сідаєш, щолкаєш іменно сидиш. Блін, братва, ну реально класні перчатки. Ой, рукавиці. За тридцять дев'ять гривень, звісно, шапка була трішечки вигодніша, ніж ці рукавиці. Но все ж таки, ви гляньте, як вони топово виглядають. Гачочка іменно хлоп, і сидиш собі, ловиш рибу. Я не, я не знаю, чому ці пальці зробили без пальців.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Коротше, ну що, прикольні, йдемо далі. А знаєте, що це? Це оригінальний епловський блочок. Ось такий він має вигляд. сто відсотків оригінал. Я його навіть взяв за ціною оригінала. сорок дев'ять доларів. Ладно, я шучу, сорок дев'ять гривень коштує ось цей блочок. Оригінал стоїть десь приблизно сорок дев'ять баксів. Ну, нічого, братва. Я думаю, головне, щоб він заряджав. Дивіться, як топово витягується. Ось гляньте. Отак, хоп, витягнув тупо, по моднячому. Витягуєш оцей адаптер. Тут яблучка всередині немає. Зато тут є класна клійоночка, яка захищає навіть краще, ніж у оригіналі. Вона більш твердіша йде і така матова. Ось дістаєш, який класний адаптер. Так, а нам потрібно його провірити. Ось адаптер, ось телефон. Я його включаю. Хоп, і наблюдаємо. Хоп, зарядка пішла. Все чітко, адаптер працює, сорок дев'ять гривень окупилося. А ми полетіли далі. Так, далі у нас... А давайте хай буде ось це. <laughs> Балабончики іменно. Іменно балабончики. Ну, це, в принципі, не така уж корисна штука для дому, але це більш іде як для декору. Це камінчики різнокольорові, їх потрібно додати у землю, там де вазони ростуть, дерева ростуть, або штучні вазони, ось туди їх закидуєте, і вони будуть, типу, прикрашати самий вазончик, або там деревце якесь. Коштує воно п'ятнадцять гривень коштує. В принципі, таких п'ять штучок, і якось вже в квартирі або там в домі буде вже набагато гарніше виглядати там той же самий вазончик або теж дерево. Ну що, тут навіть оглядати нічого не потрібно, в принципі, камінчики як камінчики. Я не знаю, як вони їх покрасили, ось такий вони мають вигляд.
А! Коротше, ну вони виглядають топово, братва. Ну, а ми йдемо далі. Далі у нас ось така штучка. А що це у нас таке? Це брелочок. О, тільки це брелочок на ключі. Ось такі вони мають вигляд, в принципі. Ну, класика, чисто класика. Тут нічого такого серйозного немає, просто самий стандартний брелок, який коштує, зараз я вам скажу, чотирнадцять гривень коштує ось цей брелок. Ой. Так, тут якась рука якогось черепа з л- желізними ногтями. Брелочок весь желізний, тут є все. Зав'язка якась із резини зроблена, і кольца якісь. Ну, коротше, це тупо класика, на ключики собі повішали і ходите, і кайфуєте. Ну, воно, я думаю, більш буде заважати, ніж буде прикрашати ваші ключі. Це прям для панкерів таких жорстких. <laughs> Такі у нас товари ось вийшли у Аврорі на п'ятдесят гривень. Я б не сказав би, що тут багато чого такого цікавого, ну плюс-мінус деякі речі є, які пригодяться, а деякі чисто для декора в основному. Там ще були кастрюлі, ложки, але я не хотів брати там миски, тому що я поки доїду сюди додому, так як я не маю автомобіля там або свого транспорту, на якому я міг би поїхати, я знав, що я його розіб'ю. І я взяв ось таке. Дякую всім велике за перегляд. З вами був Lastochka. Всім до наступного відео.